Веб-додатки. Офісні веб-додатки. Використання інтернет-середовищ для створення та публікацій спільних документів різних видів. Рівні доступу. Веб-додаток – це програмне забезпечення, доступне за допомогою веб-браузера. Іншими словами, це програма, яку ви запускаєте прямо у своєму браузері без необхідності встановлювати її на комп'ютері. Це поштові сервіси, системи управління проєктами, онлайн-магазини, соціальні мережі. Уявіть собі, що ви працюєте над проєктом разом зі своїми друзями і подругами, які живуть в різних містах, селах. Як ви можете працювати над одним документом одночасно? Відповідь проста – за допомогою офісних веб-додатків. Що таке офісні веб-додатки? Офісні веб-додатки – це програми, які дозволяють створювати і редагувати різноманітні продукти прямо в інтернеті. Вам не потрібно встановлювати на комп'ютер жодних додаткових програм, достатньо мати браузер і підключення до інтернету. Приклади офісних веб-додатків. Google Документи для створення і редагування текстових документів. Google Таблиці для роботи з таблицями даних. Google Презентації для створення презентацій. Microsoft 365 – аналогічний набір інструментів від Microsoft. Переваги використання офісних веб-додатків. Доступність. Ви можете працювати зі своїм документом з декількох пристроїв, які мають підключення до інтернету. Співпраця. Ви можете одночасно редагувати документи з іншими людьми в режимі реального часу. Ваші документи автоматично зберігаються в хмарі, тому ви ніколи їх не втратите. Безкоштовно. Більшість базових функцій доступні безкоштовно. Рівні доступу до документів, презентацій та таблиць Google. Коли ви працюєте над спільним документом, ви можете надавати різним людям різні рівні доступу. Перегляд, коментування, редагування. Тобто людина може лише переглядати документ, але не може його редагувати, може його коментувати, тобто додавати коментарі. І редагувати – це людина може змінювати текст, форматувати його та додавати інший контент.
Як створити, редагувати, форматувати документ у текстовому редакторі Google, подивись за запитом на відеохостингу YouTube на каналі Bayraktar «Текстовий редактор Google. Основні можливості».
Веб-додатки – це зручний і сучасний інструмент для роботи і навчання. Вони дозволяють виконувати різноманітні завдання онлайн, без необхідності встановлювати додаткове програмне забезпечення. Завдяки своїм перевагам веб-додатки стають все більш популярними серед користувачів та користувачок.